Моя улюблена турфірма серед львів*ян відома постійними акціями та подарунками. Там кажуть, що це їх обов*язок – перевершити очікування клієнтів. У цьому їм допомагає туристична компанія «Корал Тревел», з якою співпрацюють. Відтак, кожного четверга на Городоцькій 181 можна придбати путівку на 4% дешевше в будь-яку країну світу, а кожної п*ятниці знижка становитиме вже 5%.
Сьогодні ми пропонуємо співпрацю з нашим постійним сильним партнером, яскравим партнером, який дає нам такі акції, що дозволяють доступніше їздити. Дуже часто на першому місці ми ставимо Туреччину і Єгипет, оскільки для львів*ян ці країни є в топах продаж. Ми акцент робимо саме на ці країни. Але дуже легко з нами подорожувати і Іспанія, і Греція, і екзотичні країни світу.
Відтак, в моїй улюбленій турфірмі пропонують відпочинок в Об'єднаних Арабських Еміратах, а саме в Дубаї, регіоні Шарджа та Фуджейрі, який знаходиться на березі Індійського океану. В агенції запевняють, що саме там ціна відповідає якості відпочинку на 100%.
Зараз на ринок вийшов дуже хороший такий напрямок, як Об'єднані Арабські Емірати. Він саме влітку йде якраз по хороших цінах. В середньому на 7 ночей можна відпочити з чоловіка на двохразовому харчуванні $350.
Цього року Іспанія набирає досить таких великих оборотів. Порівняно серед туристів минулим роком попит збільшується. Основними такими курортами для відпочинку пропонується Барселона, Коста Даурада, Коста Брава. Так само досить цікавим є відпочинок на острові Пальма де Майорка. І великою популярністю, особливо серед молодят, користуються Канарські острови, це острів Тенерифе.
Туристам з дітьми краще їхати на Канарські острови, адже там для малечі розроблена анімаційна програма. А от молоді до вподоби буде Барселона, адже саме там є найбільше розваг – нічних клубів, аквапарків та готелів. Пальма де Майорка підійде ж усім. Клієнти в моїй улюбленій турфірмі кажуть, зважаючи на те, що ціни на курорти Туреччини та Іспанії на рівні, оберуть друге, адже це щось нове.
Цю фірму ми багато бачили про неї по телебаченню. Знаємо, що вона досить така популярна, часто проводить різні акції, люди досить задоволені, хороші відгуки. Ну, зокрема, у нас є хороший знайомий, який нам порадив сюди теж звернутися. Він часто їздить від цієї фірми, досить дешеві тури.
З ними вже, кажуть, їздив 4 рази, 2 рази в Турцію, Швецію, Прибалтику. Ну, відповідно, вони нам пропонують гарні пропозиції. Зараз їду в Туреччину. Сказали, що в мене день народження буде, буде гарний подарок. <laughs> Я вже не можу дочекатися. <laughs> Так що сервіс на вищому рівні. Пам'ятаю, дивляться, так що і дзвонять завжди, повідомлення висилають.
Подарунки від моєї улюбленої турфірми зможуть отримати усі. Варто лише прийти на Городоцьку 181 та купити путівку. Така акція там триватиме до 27 червня.